Добро — це дар чи прокляття? Ми можемо чути це питання у фільмах, книгах, музиці. Ну, зазвичай ми чуємо його у фільмах і книгах. Підніміть руку ті, хто хоч раз задумувались і задавались питанням, чи варто робити добро. Привіт, я Сергій. З дитинства мене цікавить психологія людини, і я задався питанням, чи варто робити добро насправді, тому що добро сприяє і гармонії відносин між людьми. Тобто ми можемо знаходити нових друзів, нові знайомства заводити через добро. Також добро сприяє допомозі. Там є волонтери, і вони допомагають як і воєнним, і людям з якимись хворобами, і тваринам. Але добро може бути як і прокляття, тому що зазвичай добрих людей використовують у власних цілях, так сказати, маніпуляції. І добро може нести непередбачувані наслідки, коли воно намагається вирішити проблему без належного аналізу ситуації. Також є люди, які роблять добро, які роблять зло, думаючи, що вони роблять добро. Як от у фільмі «Месники. Війна безкінечності» був Танос, він хотів знищити половину Всесвіту для балансу, думаючи, що він тим самим зробить гармонію і принесе якесь добро в цей світ. Але всі ми розуміємо, що вбивство – це насправді зло, і воно ніколи не може принести щось добре. Дійдемо до висновку. Робити добрі вчинки варто завжди, тому що тим самим ми допомагаємо, але їх треба робити мудро. Тобто треба бачити ситуацію і дивитися, з ким ти насправді спілкуєшся, щоб не попадати під маніпуляції поганих людей і не робити погані вчинки. Дякую за увагу.